Вітаю вас, мої улюблені слухачі, на каналі Книжкова подорож booktravel. Перш за все хочу подякувати своїм підписникам, гостям, спонсорам, слухачам за те, що ви є, за вашу підтримку у розвитку каналу, за ваші позитивні коментарі, підписки, вподобайки, лайки. Вважаю, що дуже класно мати можливість мандрувати, але мандрувати можна не лише поїздом, літаком, машиною, а і завдяки своїй уяві. Можна опинитися у таких найдивовижніших та казкових місцях, які тільки ви самі можете собі дозволити. Подорожуємо далі разом з книжкою. Сьогодні буде казка з України. Україна красива, величезна держава. Жили собі лисичка та журавель. Якось зустрілися вони в лісі, познайомилися, розговорились і заприятелювали. От запросила якось лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, друже, я для тебе, як для себе. Увечері приходить журавель у гості, а лисичка наварила каші з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, любий друже. Журавель хотів скуштувати кашки, стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не виходить. А лисичка взялася до страви. Лись, лись, вправненько. Так сама всю кашу й злизала, та й каже до журавля: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й частувала, а більше не маю нічого. Красне дякую, мовить журавель. А тепер, лисичко, приходь ти до мене в гості. Прийду, журавлику, прийду, любий друже. На тому розійшлися. Наступного дня лисичка пішла до журавля на гостину, а той мудрим птахом був. Наварив дуже смачного борщу, налив його в глечика з вузькою шийкою та й припрошує. Пригощайся, лисонько, пригощайся, люба приятелько, не соромся. Узяла лисичка глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і зубами, і зазирає, й нюхає.
А журавель часу не гає, все дзьобом із глечика та смачно так дзьобає, аж луна йде болотом. Потроху й поїв усе, що наварив, а тоді й каже: "Оце ж вибачай, лисичко, що мав, то тим і пригощав. Та вже більше нічого не маю". Ох, і розгнівалася лисичка. Та так, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлеве частування до смаку припало. Відтоді не приятелюють лисиці з журавлями. Дякую, що прослухали. Наступного разу подорожуємо до іншої країни. Всього найкращого, бувайте!